Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Поросячі витівки. У одному лісі, де ростуть запашні ялинки і співають птахи, була лісова школа. Це була не звичайна школа, а школа для звірів. В ній навчалися й лисички, і борсуки, зайчики і їжаки, і навіть телята з поросятами. Одного дня в школі всі дуже заклопотані були, бо мудра пані Овечка оголосила контрольну роботу з математики, яка відбудеться вже завтра. Усі звірі готувалися. Всі, крім поросятка Плямчика. Він не любив вчитися, не хотів робити домашні завдання і завжди вигадував тисячу причин, чому не зробив уроки. У мене ручка не писала, казав він. У мене бабуся святкувала день народження. Або ще у мене песик з'їв зошит. Однокласники тільки сміялися з поросятка. Ох, Плямчику, ти ніколи нічого не вчиш. А поросятко сердився і відповідав. Та кому це треба? Завдання це легко. Я й без навчання можу написати на п'ять. І тут телятко Філько спокійно каже. Ну що ж, давай побачимо. Завтра контрольна робота з математики. Якщо справді такий розумний, то напишеш на п'ять. Домовились, вигукнув Плямчик. Побачиш, хто тут справжній геній. Увесь день він ходив похмурий, думаючи, як виконати обіцянку. І раптом у коридорі зустрів вчительку математики, пані Овечку. Вона несла теку з написом «Контрольна робота».
Добрий день, пані овечко, люб'язно усміхнувся поросятко. А що там у вас в течці? Завтрашні завдання, відповіла вона. Уже все готово. Очі поросятка заблищали. Ось мій шанс, подумав він. Готуєшся до контрольної? Запитала пані овечка. Звичайно, хитро відповіло поросятко. Того вечора, коли пані овечка залишилася після уроків в класі, поросятко у коридорі нишком дістало камінця з кишені і жбурнуло його в шибку. І одразу закричав: Пані овечко, хтось із двору кинув камінь. Овечка вибігла до коридору, а поросятко тим часом шмигнув у клас. Сфотографував усі завдання з контрольної і навіть не помітив, що пані овечка це все побачила. Поросятко щодуху побігло додому. Всю ніч воно трудилося. Він зробив собі гарні шпаргалки, а зранку вже важливо чалапав до школи, ховаючи їх в кишенях. На перерві він зустрів теля Філька. Ну що, готовий? Гордовито питав поросятко. Той, хто вчиться, завжди готовий, спокійно відповів Філько. Коли почалася контрольна, поросятко спокійно відкрив свої шпаргалки і почав списувати. За годину здав роботу першим. Пані овечка зробила вигляд, що вона здивувалася. Молодець, Плямчику, так швидко. Наступного дня оголосили результати. Поросятко Плямчик п'ять, теля Філько чотири. Усі зааплодували, а Плямчик задер п'ятачка до гори. Я ж казав, що це просто. На перерві всі хвалили поросятко, і навіть телятко вибачився перед ним. Вибач, Плюше, я був неправий.
Та наступного дня сталося щось несподіване. Пані Овечка попросила Плямчика вийти до дошки. Плямчику, розв'яжи простеньку задачку. Скажи, скільки буде два плюс два? Поросятко зніяковіло. Усі в класі тягнули лапки вгору, бо відповідь знали навіть наймолодші. А він стояв і мовчав. Це ж просто, сказала овечка. Пиши. І поросятко написало два плюс два – п'ять. У класі вибухнув сміх. Ні, подумай ще, лагідно сказала овечка. Він почервонів і написав два плюс два – три. Тиша. Усі зрозуміли, він нічого не знає. А овечка лише зітхнула. Сідай, Плямчику. Він сів і сховав рильце в зошит, ледве стримуючи сльози. Після уроків ніхто з ним не говорив, навіть Філько мовчки відійшов убік. Вдома мама одразу помітила, що щось не так. Що сталося, синку? Поросятко не втримався і розплакався. Мамо, я, я списав контрольну, і всі дізналися. Мама обійняла поросятко. Плямчику, брехня завжди виходить на яв. Але якщо ти визнав свою помилку, це вже перший крок до виправи. Хочеш, я допоможу тобі надолужити. Ти зможеш не тільки всім, а й собі довести, що тобі не потрібні шпаргалки. Адже й без них ти дуже розумне поросятко. Поросятко послухало маму, витерло носика і кивнуло. З того дня він ходив на додаткові заняття двічі на тиждень до пані Овечки. Уважно слухав вчительку і сам писав домашні завдання. Минув місяць, і на уроці математики пані Овечка усміхнулася і спитала: Хто скаже, скільки буде п'ять мінус три?
І тут поросятко впевнено підняло копитце. Буде два, відповів він. У класі спочатку настала тиша. А скільки буде дванадцять мінус шість? Шість, вигукнуло поросятко. А скільки буде сімнадцять мінус п'ять? Дванадцять, вигукнуло поросятко. Молодець, Плямчик, ти добре підготувався. Усі з подивом дивилися на поросятко. Після занять поросятко збирався додому. І раптом до нього підійшло телятко Філько і підморгнуло. Оце справжня п'ятірка, друже. Поросятко посміхнулося. Він зрозумів, чесність – це найкраща шпаргалка у світі. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже! Брудне поросятко. Якось мама свинка заходилася пироги пекти. Замісила тісто, розкачала, начинку поклала, в духовку поставила. Тільки сіла вона за стіл відпочити, аж тут крик такий, що вуха заклало. Ой, рятуйте! Караул! Мама свинка визирнула у вікно, а то сусідка свинка біжить та й вся як після зливи в болоті. Дивись, дивись, що твій син наробив. Свариться. Я цю сукню вчора купила, а він мене з голови до п'ят обляпав. Поросяткові стало соромно. Він навіть підійшов ближче, щоб допомогти витерти. Але тільки руку простягнув. Сусідка ще голосніше закричала. Караул, не чіпай мене! Мама свинка тільки зітхнула, побігла в кухню, дістала гарячі пироги і винесла їх сусідці.
Пробачте, будь ласка, ось вам пиріжків до чаю. А синочка за вухо та й додому потягнула. Ох ти й бруднуля, почала його сварити. Та ні, я ж чистий, впиралося поросятко. Глянь на себе в зеркало, сказала мама. Поросятко подивилося та й сказало: Так це ж дзеркало брудне. Хто ж це його так забруднив? Не годиться так. Взяв миску, налив води і почав дзеркало мити. Та воно все одно плямисте. Аж нарешті поросятко зрозуміло. Плями були не на дзеркалі, а на ньому самому. Тут мама покликала: Хрюша! Поросятко вибігло у двір, а мама вже наливає теплу воду у балію. Роздягайся та й митися скоріше, каже. Поросятко ще бурчало: Так я ж чистий. Та все ж полізло у воду. А тут із-за паркану зазирнуло телятко біле з коричневими плямками. Що, маєте за мазуру мити? Гигикнуло. Поросятко аж підскочило. А ти подивися на себе, все в плямах. Та мама пояснила: Так це ж не бруд, Хрюшо, це його натуральний колір хутра. Поросятко замовкло, але дуже сильно образилось. Вимила його мама до блиску, виняла з балії, витерла м'яким рушником. Сонечко засвітило, і Хрюша аж засяяв, як новий пиріжок з печі. Та образа на телятко не минула. Він думав, чому це воно мене бруднулею називає? І от наступного дня Хрюша придумав план. Поки телятко гралося коло калюжі, він узяв відро чистої води і непомітно підкрався. Хлюпнув і змив з телятка весь пил, що накопився за день.
Ой, зойкнуло телятко. Ти що робиш? Перевіряю, чи ти часом не замазура, хитро сказав Хрюша. А то раптом твої плями це бруд. Телятко спочатку насупилось, а потім розсміялося. І вони обоє реготали так, що навіть горобці на паркані падали від сміху. Відтоді вони більше не дражнили один одного, а разом ганяли на велосипедах. Тільки калюжі тепер об'їжджали стороною. Кінець. Як приборкати свій гнів? Одного ранку поросятко Плюх прокинулося не з тієї ноги. І одразу все для нього було не так. Бррр, як холодно! Буркнув він, залазячи знову під ковдру. Плюшику, вставати час, лагідно сказала мама. Не хочу. А снідати? Не хочу. Вівсянка гидка. Ну то бодай одягнися. В школу час. Не хочу в школу, в ній нудно. Але мама лише зітхнула, допомогла йому одягнути рюкзак і сказала: Іди, мій буркунчику, може, день тебе здивує. Поросятко бурчало всю дорогу, коли раптом по дорозі зустрів лисеня і навіть не привітався. Гов, привіт, Плюше! Усміхнулося лисеня, підбігаючи. Гарного дня тобі! Гарного? Та він уже зіпсований, огризнулося поросятко. Ей, не злися. Просто хмарно трохи, та й все. Хмарно, бо мені все не так сьогодні, грюкнув копитцем Плюх і пішов далі сердито супучи. На уроці математики пані Овечка пояснювала нову тему. Діти, а тепер подивіться, наприклад, три плюс два А поросятко сидів, втупившись в телефон. Плюше, відклади, будь ласка, телефон, тихо сказала вчителька. Я все знаю, пробурмотів він. Якщо знаєш, то розкажи класу. Не хочу. І замість прикладів він грав у гру, де треба було сердитим котиком бити кульки. Поросятко Плюх, підвищила голос пані Овечка. Це вже третє зауваження. Та хай вам буде, буркнуло поросятко, відклавши телефон і відвернувшись до вікна. Всі здивовано подивилися на Плюха і перезиралися. На перерві звірята грали у м'яча. Кожен намагався набити його на нозі якнайбільше разів. Ходімо, Плюше, покликало лисеня. Давай спробуєш. Ну, добре, сказало поросятко і стало вколо. Але після двох ударів м'яч злетів вбік і вдарив його по рильцю. Ха-ха! Засміялося козеня. Сам ти ха-ха! Розсердився Плюх і вдарив м'яч з усієї сили. М'яч полетів високо-високо і бах! Зник на даху школи. Усі завмерли. Що ти наробив? Прошепотіло лисеня. Що? Це все ваш дурний м'яч. Та й гра у вас якась дурна. Харкнуло поросятко і пішло геть. Відтоді ніхто не хотів з ним сидіти за партою. Минув тиждень, поросятко робив вигляд, що йому байдуже. І не треба, мені самому краще. Але всередині йому було дуже самотньо. Одного дня, коли всі пішли додому після занять, поросятко лишилося саме у класі. Пані Овечка підійшла тихенько. Поросятко, а чому ти не з друзями? Бо вони нудні. Може, вони просто втомилися, коли ти на них сердишся?
Поросятко фиркнуло. Ну так, наче це я винен. Пані овечка усміхнулася. Знаєш, я тобі щось подарую. Вона дістала невеличку прозору банку. Що це, варення? Насторожився Плюх. Ні, це чарівна банка. Кожного разу, коли розсердишся, клади туди кольоровий камінчик. І побачиш, скільки в тебе тих камінчиків наприкінці тижня вийде. Хм, цікаво. Ну, добре, сказало поросятко і взяло банку. Минув день. Поросятко зранку сердився, бо не було улюблених булочок в магазині. Кинув червоний камінчик до банки. У школі знову сварився з друзями. І ще синій камінчик кинув до банки. На уроці фізкультури впав. І зелений камінчик кинув до банки. До кінця тижня банка вже була майже повною. Яка дурниця! Буркнув він, дивлячись на неї. І роздратований кинув банку на підлогу. Вона розлетілася на друзки, а кольорові камінчики розкотилися по підлозі. Ех, тільки свій час витратив, пробурмотів він і ліг спати. Уві сні поросятко побачив ту саму банку. Привіт, поросятку, промовила вона тоненьким голосом. Що? Ти ж розбилася. Еге ж, але ти мене створив заново своїм гнівом. І раптом із банки повискакували ті самі кольорові камінці. Вони кружляли навколо і шепотіли. Сердись, сердись, це ж весело. Поросятко намагалося втекти, але банка летіла за ним і кидала в нього камінці, регочучи. Оце по-нашому, сміялася вона. Злість – це круто. Камінців ставало все більше. Вони засипали поросятко з головою. Допоможіть! Крикнув Плюх, але ніхто не чув. І тоді він закричав. Не хочу більше злитися.
І в ту ж мить усі камінчики зникли, а банка розчинилася, мов дим. Поросятко прокинулося, серце билося швидко, але на душі стало легко. Він подивився на розбиту банку і посміхнувся. Вибач, банко, але тепер ти мені більше не потрібна. Наступного дня поросятко прийшло до школи з новим м'ячем. Привіт, лисеня! Гукнув він. Може, пограємо знову в м'яча? Лисенятко спочатку здивувалося, а потім посміхнулося. О, це вже інший плюх. Від того дня поросятко носило у кишені тільки один камінчик на згадку про те, що тільки він вирішує, з якого копитця встати. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!